Упродовж багатьох років Арнольд Шварценеггер постійно повторював, що не збирається виходити на пенсію. Але час нещадний навіть до Термінатора, і вік бере своє. І ось у свої 77 років він із задоволенням проводить час із онуками, розводить коней і випікає печиво. І хоч така роль його лякала найбільше, здається, він із нею успішно справляється. І не приховує, що йому допомогли його домашні тварини. Удома у Шварценеггера цілий зоопарк, і онуки поділяють пристрасть дідуся до тварин. Особливо дівчатам подобається йоркширський тер'єр на прізвисько Чері, домашня свиня на прізвисько Шнелі, поні на прізвисько Віскі і мініатюрний ослик на прізвисько Лулу, яких вони завжди годують разом. Залізний Арні підозрює, що за цим ритуалом годування домашніх тварин ховається інше захоплення. Дівчаткам дуже подобається печиво, яке дід готує для коней. Це особливий рецепт вівсяного печива. У ньому немає цукру, лише мед, поділився актор. Хто б міг подумати, що термінатор на пенсії випікатиме печиво і насолоджуватиметься домашнім затишком, але при цьому наголошує, що все одно почувається затребуваним і все ще продовжує тренуватися. Джо Пеші закінчив кар'єру у кіно ще 99-го року. Щоправда, у 2019 році він повернувся на одну роль у фільмі «Ірландець», і то заради свого друга Скорсезе. Пеші рано покинув кінематограф і зробив це заради любові до музики. Актор чудово володіє гітарою і навіть грав у музичній групі. Він навіть має свої сольні альбоми, останній з яких побачив світ 5 років тому. Про офіційний відхід на пенсію володар Оскара Джеймс Вудс заявив кілька років тому. На питання журналістів, чим він займається, Вудс відповів одразу. Ще пак, адже захоплення актору не позичати, він колекціонує антикваріат, грає у гольф, покер, а ще дуже любить фотографувати і подорожувати. Разом із кар'єрою зірка картин «Одного разу в Америці» та «Казино» вирішив відмовитися від нерухомості та виставив на продаж кілька будинків. Вудс заявив, що це значно спростило його життя, і тепер він насолоджується голівудською пенсією наповну. А ось італійський секс-символ Адріано Челентано пішов на пенсію більше 20 років тому. З Мілана він переїхав до вілли на березі невеличкого озера Аноне у маленькій провінції. Компанію йому склала дружина Клаудія Морі, з якою він прожив разом вже понад півстоліття. У свої 86 років актор розводить коней, плаває у басейні, грає у теніс. А також повернувся до справи, яку полюбляв ще з юності. Він був підмайстром годинникаря і про це захоплення не забув, тож і досі періодично збирає механізми у своїй майстерні.
Легендарна француженка Бріджит Бардо перестала зніматися ще у 70-х. Наразі актриса живе на віллі Сен-Тропе, не одна, у компанії сотнею врятованих кішок та собак. Бріджит Бардо давно відома як захисниця тварин. 30 років тому вона відкрила фонд, для якого виставила на аукціон коштовностей на 3 мільйони франків. У 2009 році француженка попросила Софі Лорен перестати носити натуральне хутро. На всі світські запрошення культова блондинка відповідає відмовою. Каже, що віддає перевагу компанії тварин. Досі Бардо очолює фонд, який реалізує проєкти із захисту ведмедів, коал, слонів та інших тварин. Вона рідко дає інтерв'ю, віддаючи усі сили справі свого життя. У свої 89 років вона виглядає гідно. У її обличчі все ще можна впізнати ту красуню, яка підкорила увесь світ у далеких 60-х. Останній фільм Джека Ніколсона, актора, якого найчастіше у Голлівуді номінували на Оскар, вийшов 2010-го. Офіційно про свій відхід Ніколсон не оголошував, але ще у 2013 році з'явилися чутки, що від нових ролей відмовляється оскароносець через проблеми з пам'яттю. Тепер Ніколсон живе собі на втіху, проводить багато часу з дітьми, подорожує та ходить на баскетбольні матчі улюбленої команди. Голівудські романи залишилися в минулому.